Друзі, всім привіт! В АТБ нова бомбезна промгрупа. Очі розбігаються, а руки все хапають. Запрошую до перегляду. Сумка пляжна, розміри тридцять вісім на тридцять вісім на дев'ять сантиметрів. В асортименті є різні малюнки, великий вибір, з ручками, з карманами, на блискавці. В асортименті сто дев'ять гривень коштує. Рушник махровий, розміри сімдесят на сто сорок сантиметрів. Колір в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Сумка бананка на пояс, розміри тридцять два на тринадцять сантиметрів. Колір рожевий, чорний, сто дев'ять гривень. Серветка целюлозна, своя лінія, в наборі десять штук, сімдесят чотири дев'яносто. По акції знижка двадцять дев'ять відсотків, туніка жіноча, сто відсотків бавовна, розміри сорок восьмого по п'ятдесят четвертий, малюнки різні. Є на патріотичну тему, я українка, цим пишаюся. Є в квіти малюнок з кишенями, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Підслідники чоловічі з силіконовим антиковзким покриттям, сірий, білий, чорний колір, сорок п'ять дев'яносто. Шкарпетки чоловічі, колір чорний, сірий, білий, дев'ятнадцять дев'яносто. Підслідники жіночі, колір різний в асортименті, п'ятдесят один дев'яносто. Капелюх жіночий, є з бантиком, є з декором, колір в асортименті сто дев'ятнадцять гривень. Панама, різні кольори, бежевий, синій, блакитний, червоний в асортименті вісімдесят п'ять дев'яносто.
Капці чоловічі пляжні, колір мілітарі, розміри різні з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий, є зелений колір, синій, сто дев'яносто дев'ять гривень. Капці чоловічі пляжні, розміри сорок сорок п'ять, сто дев'яносто дев'ять. Зі знижкою двадцять шість відсотків розкладачка. Колір червоний синій, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Оприскувач розпилювач садовий півтора літра. Колір зелений сто п'ять гривень. Садовий інвентар в асортименті, колір чорний, тяпка, вили, грабельки тридцять дев'ять дев'яносто за штуку. Набір садового інвентаря для рослин в наборі чотири штуки сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції набір інвентаря для рослин у горшику три штуки в наборі двадцять чотири дев'яносто. Стрічка для ремонту москітної сітки два метра п'ятдесят міліметрів двадцять дев'ять дев'яносто. Оприскувач садовий сорок дев'ять дев'яносто. Антимоскітна завіса на магнітах, розміри двісті десять на дев'яносто сантиметрів. Допомагає захистити оселю від комах, пилу та пилиного пуху, вуличного сміття. Коштує сто п'ятнадцять гривень. Секатор прямий садовий двадцять один сантиметр шістдесят дев'ять дев'яносто. Світильник садовий на сонячній батареї, білий колір, у вигляді шара шістдесят дев'ять дев'яносто. Інсектицидний засіб від мурах, тарганів, хорси, порошок п'ятдесят грам дев'ятнадцять дев'яносто, шприц двадцять грам дев'ятнадцять дев'яносто. Рукавички садові з нітриловим покриттям. Колір в асортименті чорний, зелений, червоний, двадцять сім дев'яносто за пару. Рукавички садові сорок дев'ять дев'яносто.
Рукавички садові, синій колір, вісім кігтів, захищає руки від бруду, тридцять чотири дев'яносто. Стрічка бордюрна, самоклеюча, вода не проникна. триста двадцять сантиметрів, три і вісім сантиметра, тридцять дев'ять дев'яносто. Багатофункціональна овочерізка. В наборі з друшляком іде та контейнером з аксесуарами сто сорок дев'ять гривень за набор. По акції ваги кухонні електронні з пластиковою чашею в коробці двісті сорок дев'ять. Відро, фрукти, об'єм шість літрів, жовтий, червоний, блакитний колір, помаранчевий в асортименті шістдесят два дев'яносто. Розкладний мангал-гриль кейс, розміри тридцять п'ять на двадцять сім на дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів, зі знижкою тридцять відсотків триста сорок дев'ять гривень. Ваза скляна в коробці кольорова сто дев'ять гривень. Набір форм багер для морозива в наборі чотири штуки, в асортименті тридцять дев'ять дев'яносто. Миска багер з центрифугою для сушіння зелені, зелений синій колір сто п'ятдесят п'ять гривень. Набір для пікника в пластиковому контейнері тридцять один предмет двісті двадцять дев'ять. Набір круглих контейнерів чотири штуки з кришками триста, сімсот, тисяча сто, тисяча сімсот п'ятдесят мілілітрів об'єми сто дев'ять гривень. Таси мальовані з малюнком сто дев'яносто дев'ять гривень. Підставка під гаряче з прорізом, ручка. В асортименті різні малюнки, береза, квіти в горшику, ромашки сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір губок меламінових в наборі п'ять штук, білий колір двадцять два дев'яносто.
Салатник керамічний, розмір одинадцять і вісім сантиметрів, з малюнком, рожевий, білий, жовтий колір в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Пляшка пластикова з мірною шкалою, малюнок градієнт в асортименті двісті двадцять дві гривні. Килимок сидушка розкладна для вулиці. Колір помаранчевий, синій в асортименті п'ятдесят чотири дев'яносто. Набір столовий туристичний, метал, в наборі ложка, виделка, ніж, відкривачка шістдесят дев'ять дев'яносто. Набір для творчості, магічна водна розмальовка тридцять п'ять дев'яносто. Книга серія «Мої перші наліпки» двадцять чотири дев'яносто. Книга «Навчалочка» збірних розвивальних завдань чотири п'ять років, п'ять шість. Наліпки всередині сто тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою двадцять дев'ять відсотків набір для гри, складне відро з граблями та пасочками, піску сто сімдесят дев'ять. По акції пістолет водяний, жовтий, блакитний, рожевий колір сто дев'ятнадцять гривень. Набір дитячого посуду, пластик, ромашка десять двадцять елементів сімдесят дев'ять дев'яносто. Мильні бульбашки, динозавр. В наборі фломастери три штуки шістдесят чотири дев'яносто. Іграшка антистрес капібара дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір для ліплення ловін з повітряним пластиліном двадцять два кольори дев'яносто один дев'яносто. М'яка колекційна іграшка «Мої модні друзі». Збери колекцію. Одна штука сто сорок дев'ять гривень.
Пістолет катапульта, іграшковий з літаючими літаками в коробці двісті тридцять дев'ять. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків, щітка електрична для прибирання, білий колір в коробці сто п'ятдесят дев'ять. Скатертина Фрекенбок, розміри сто двадцять на сто п'ятдесят сантиметрів, поліетиленова, колір білий рожевий дев'ятнадцять дев'яносто. Комплект постільної білизни, євро, розміри простирадло двісті двадцять на двісті сорок, підковдра двісті на двісті п'ятнадцять, наволочки дві штуки п'ятдесят на сімдесят. Малюнки різні в асортименті чотириста шістдесят дев'ять гривень. Запаска для швабри з мікрофібри, коричневий, фіолетовий колір в асортименті сорок три дев'яносто. Кросівки чоловічі, є сірий, синій колір, подошва біла, розміри в асортименті без шнурков триста шістдесят дев'ять гривень. Балетки жіночі, колір в асортименті, розміри різні двісті дев'яносто дев'ять. По акції знижка сорок чотири відсотки, муха біка електрична. В асортименті є різні кольори, червоний, жовтий, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Набір для ванної кімнати, шторка з гачками та килимок. Шторка розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, килимок тридцять чотири на шістдесят сім, двісті двадцять дев'ять гривень. Полиця для взуття чотирьохрівнева, пластик, метал, розміри шістдесят чотири і п'ять на вісімнадцять сантиметрів, синій чорний колір, сто дев'яносто дев'ять гривень. Сушарка з бічним кріпленням, розміри п'ятдесят п'ять на тридцять три сантиметра, сто двадцять дев'ять. Короб для зберігання речей з металевими фіксаторами, розміри сорок на тридцять на двадцять сантиметрів, метал, поліестер, двісті двадцять дев'ять. По акції парасолька пляжна. Різні кольори двісті сімдесят дев'ять гривень.
Решітка гриль невеликого розміру шістдесят два на тридцять один на двадцять три сантиметри сто дев'яносто дев'ять гривень. Решітка шістдесят сім на сорок на тридцять сантиметрів двісті дев'яносто дев'ять. Лопатка роздмухувач для вугілля. В асортименті великий вибір, пластик, різні кольори двадцять дев'ять дев'яносто. Набір для барбекю в чохлі. Три предмети, щипці, лопатка, вилка двісті сорок дев'ять. Пилка для нігтів. В наборі три штуки двадцять дев'ять дев'яносто. Прикраса для волосся, маленький крабик, різні кольори шістнадцять дев'яносто. Крем «Сила лошаді» триста мілілітрів, охолоджуючий, розогріваючий, для суглобів п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Брелок в асортименті, квітка, намистини, різні кольори є сорок п'ять дев'яносто. Віяло двадцять три сантиметри розміри, великий вибір є в асортименті, різні кольори тридцять дев'ять дев'яносто. Лампа нічник лед настільна, різнокольорові нічні ліхтарі, ю ес бі зарядка в наборі два в одному сто двадцять дев'ять гривень. Навушники бездротові, Bluetooth п'ять нуль, напруга живлення п'ять ват сто п'ятдесят дев'ять. Тримач автомобільний для смартфона на блістері, колір чорний двадцять дев'ять дев'яносто. Портативний ручний вентилятор на підставці, коробочці від ю ес бі, в наборі ю ес бі кабель, ємність двісті п'ятдесят міліампер в час, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Стіл розкладний для кемпінгу, метал, ем де еф, алюмінієвий сплав, розміри шістдесят на сорок на двадцять п'ять сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім миру навколо, добра в серці. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.